Про ситуацію у Курській області будемо говорити далі. Там, зокрема, участь в операції бере 95-та окрема десантна штурмова Поліська бригада, підтримати яку, як і усі бригади десантно-штурмових військ, можна на всеукраїнській платформі «Друзі ДШВ». У нас на екрані вже з'явився QR-код та адреса сайту «Друзі ДШВ». Ви можете піти туди або за QR-кодом, або просто через Google і обрати бригаду, яку хочете підтримувати, ключове систематично. Тобто оформити таку собі підписку, і кожного місяця з вашого рахунку буде зніматися сума, яку ви обрали, і вона йтиме прямо до наших захисників та захисниць із десантно-штурмових військ. А з нами на зв'язку командир взводу 95-ї бригади Станіслав Краснов. Пане Станіславе, я вас вітаю. Немає у нас поки що зв'язку, зараз ми його налагодимо. Розуміємо, що у Курській області не так працює інтернет, як в Україні, геть інші обставини, там не всі ті засоби, які діють в Україні, можуть бути ефективними, наче вдалося налаштуватися. Пане Станіславе, добрий день, як чуєте нас?
Доброго дня, я вас добре і навіть бачу.
І ми вас бачимо, сподіваємося, що вдасться поспілкуватися. Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку у зоні відповідальності вашої бригади.
Обстановка дійсно напружена, росіяни не припиняють штурмувати. Може, ви чуєте, що обстріл не припиняється, не мить, падають каби постійно, але росіянам не вдається протиснути нашу лінію оборони, вони несуть величезні втрати, у них втрачається велика кількість піхоти і техніки, яку вони задіюють, але наша лінія оборони не просувається, ми успішно відбиваємо всі штурмові дії росіян.
Чи доводилося вже стикатися із солдатами з Північної Кореї вам?
Ну, мені безпосередньо не вдалося, не доводилось стикатись, а коли наша розвідка дивиться на піхоту противника, ну там важко розрізнити, чиї трупи там лежать на полі, росіян там десь чи з Північної Кореї. Але то, що їх дуже багато, це факт.
Тобто, чи відчуваєте ви взагалі те, що збільшилася кількість ворожого угруповання, оце прибуття північно-корейських солдатів, йдеться про 11 тисяч людей, чи воно вже позначилося на ході бойових дій на Курщині?
Ну, важко сказати. Я можу говорити за нашу лінію оборони, а на нашій лінії оборони інтенсивність бойових дій, вона стабільно висока, і вона якби і не зменшувалась, і постійно, можна сказати, що збільшується.
Угу. Угу. Тим не менше, в бригаді, зокрема, повідомляли про вдалий бій в районі населеного пункту Мала Локня, що на Курщині. Там російські бойовики намагалися сховатися у жіночій колонії. Чи можете ви нам трошки розповісти про те, як там все відбувалося?
Так, ну це бій вже досить давно був, в районі 2 місяців тому. Так, дійсно, коли починались наші штурмові дії, просунулись досить далеко, і велика кількість загарбників, окупантів було оточено тут, в районі Малої Локні. Вони намагались ховатися в колонії, вони там сиділи, але більша частина з них була знищена, і Мала Локня була зайнята нашими військами. Можливо, що там якійсь кількості вдалося втікти поодиноко, але більшість з них була оточена і знищена.
Угу. Тобто це така вже скоріше зараз ретроспективна інформація публікується про те, що відбувалося на початку цієї операції у Курській області. Я так розумію, що погода у вас теж уже доволі відчутно змінилася. Як впливає вона на хід бойових дій? Чи забезпечені ви усім необхідним для війни в умовах зими?
Ну, погода, звісно, завжди впливає негативно, тому що, перш за все, солдатам, які знаходяться на нулі в окопах, їм найтяжче, їм доводиться і в дощ, і в сніг, і в мороз там знаходитись, відбивати атаки ворога. З приводу забезпечення, ну, наскільки я можу судити, то забезпечені, само собою, що не на 100%, тому що на 100% неможливо, але з зусиллями і ЗСУ, і волонтерів, в принципі, майже всі потреби вони перекриті.
У межах проєкту «Друзі ДШВ» які потреби можемо закрити? От якщо люди зараз переходять за QR-кодом або через сайт обирають підтримати вашу бригаду, то на що вони фактично донатять?
Перш за все, найбільші потреби – це, само собою, безпілотники різні. В основному це дрони, розвідувальні дрони, ударні, FPV-дрони, яких треба дуже велика кількість того, щоб ефективно знищувати окупантів. Їх багато просто не може бути. Чим їх більше, тим більше буде знищено окупантів.
Угу. Тобто передовсім FPV-дрони. Як у росіян зараз з FPV-дронами на Курщині? Чи переважають вони тут в своїх спроможностях?
Ну, кількість, сказав, що окупанти переважають, тому що у них це поставлено, у них великі там державні заводи це виробляють мільйонами, а якісно все ж таки переважають наші пілоти, тому що майстерність у наших пілотів вона значно більша.
Угу. Ну, це, я думаю, зокрема через дефіцит, через те, що дронів менше, ніж у росіян, і треба використовувати їх ефективніше, правильно?
Так, само собою, у нас цінують кожен дрон і намагаються нанести їм якомога більше втрат, а росіяни їх використовують більше як артилерію просто, один за одним випускають просто бездумно в одну точку і все.
Як загалом зараз змінився характер дій росіян? Тому що у них був дедлайн до 15 жовтня витіснити сили оборони з Курщини. Тепер він перенісся начебто на 1 люте, але в зв'язку з цим як їхні дії міняються?
Я не думаю, що буде якийсь успіх у них, тому що по той величезній кількості втрат, які вони несуть, і по тому, що їм не вдається просуватись, я не думаю, що їм взагалі колись вдасться там виконати свою обіцянку, ну, витиснити кудись наші сили.
Попри те, що вони там уже багатотисячне угруповання зібрали і підсилюються ще й Північною Кореєю, тобто у них, вочевидь, там кількісна перевага.
Ну так, я впевнений, це моя особиста суб'єктивна думка, що Північна Корея якраз залучена, тому що саме сили росіян, російських загарбників, вони понесли величезні тут втрати. Те, що я бачу, ну втрати просто якісь колосальні. В десятки раз вони переважають по втратам нас. У нас ну, значно, значно менше. У них там на лінії оборони там десятки щодня, десятки загиблих лишаються в полі лежати. Тому вони залучають де тільки можуть піхоту, і впевнено, що їх вже особиста піхота російська, московська, вона закінчується.
Ну, залучення Північної Кореї, воно, зокрема, вочевидь, має і такий психологічний ефект. Про це в Центрі протидії дезінформації в Україні говорили, що, ну, щоб тиснути на наш моральний дух, на наш такий психологічний стан, так, тому що це і тепер ще й величезна армія Північної Кореї тут може бути. Як це вплинуло на бойовий дух у вашому підрозділі?
Ну, я скажу так, що гірше точно не вплинуло. Це більше сприймається як жарт. Ніхто не сприймає серйозно піхоту з Північної Кореї як якусь бойову одиницю. Всі прекрасно розуміють, що це просто більше буде таке гарматне м'ясо, повний непотріб, який навряд чи зможе хоч якось вплинути. Ну, хіба що ми витратимо дещо більше боєприпасів на їх знищення.
Але зрозуміло, що боєприпаси – це ключове, але кількісна перевага в людях, вона теж важить. Скажіть, будь ласка, чи є зараз можливість долучатися до вашої бригади? Кого ви потребуєте? Я прям чую вибухи, вам зараз безпечно знаходитися в цьому місці, говорити з нами? Чи вам краще переміститися кудись? Ми можемо завершити розмову.
Ну, це падають каби, от каба поспіль упало, але це досить не близько від мене, так що все нормально. По кадрам, які наша бригада, ну тут всі люди, і професії нам потрібні, так скажемо, і люди, які бажають знищувати безпосередньо окупантів своїми руками, тобто стрільці, кулеметники і так далі, і різні технічні кадри, і інженери, різні там експерти в галузі зв'язку і так далі. Це все, звісно, потрібно. І всі бажаючі всіма своїми вміннями зможуть знайти себе в нашій бригаді.
ДШВ завжди вважалося і вважається елітою українського війська, тобто треба володіти певними навичками і здібностями для того, аби стати десантником. Як виглядає ідеальний новобранець для вас? Тобто, щоб людина розуміла, чи їй іти до ДШВ, чи, можливо, до інших бригад себе пробувати?
Ну, саме головне, щоб у людини було бажання. Якщо є бажання, все інше прикладеться. Плюс у нас достатньо якісні навчальні центри, які дають дуже гарне навчання, як безпосередньо в навчальних центрах десь в тилу, так і при самій бригаді ще проходить додаткове дуже якісне навчання. Але якщо є бажання, то все інше це вже вторинне. У нас воюють люди, які отримували важкі поранення, отримували інвалідності. Дійсно дуже важко були поранені, але все одно, незважаючи на це все, вони проявляють бажання нищити окупантів далі, звільняти Україну, і тому вони продовжують воювати і роблять це навіть значно ефективніше, чим дехто повністю здоровий. Ну, це я так для прикладу кажу. Тобто, якщо є бажання у людей воювати, дійсно воювати, внищити щодня окупантів дуже ефективно в бригаді, яка завжди бере участь в самих запеклих боях, то це якраз до нас.
Пане Станіславе, ви вже далеко не перший місяць в таких тяжких боях. Тепер Курська операція, де спочатку було таке просування і піднесення, вочевидь, бойового духу. Зараз це оборонна операція. Як взагалі ви самі, як ви себе почуваєте, в якому ви настрої?
Ну, дякую за запитання. В принципі, нормально себе почуваю, тому що я бачу, що перш за все наші війська тут дуже ефективно діють. І ті завдання, які були поставлені, вони досягаються навіть більше, ніж на 100%. Тобто, ну, для мене особисто завдання тут було знищити якомога більше ворога, незалежно від території, де він знаходиться, знищити якомога більше засобів ворожих, які би були обов'язково використані на нашій території. Так, значить, найкраще, значно більш ефективніше знищувати ці всі засоби бойові, бронетехніку, артилерію і так далі на території ворога. І це все робиться дуже добре, ефективно, в великих кількостях, тому В принципі, ну, <laughs> нормальний настрій в мене, і не тільки в мене, я думаю, що і у всіх тут в нашій бригаді.
Пане Станіславе, величезне вам спасибі за вашу службу, за захист, за те, що ви бороните нашу країну, за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру, попри те, що ми всі чули, як ці вибухи, як падають каби. Дякую. Сподіваюся, побачимося найближчим часом в наступних ефірах. Це був Станіслав Краснов, командир взводу 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади, яку ви можете підтримати у межах проєкту «Друзі ДШВ».